Добрий день всім. Мене звати Сторожук Лариса Андріївна, я є лікар-інфекціоніст Вараської багатопрофільної лікарні, працюю у поліклініці, веду прийом хворих, а також і працюю в інфекційному відділенні, де безпосередньо лікую хворих, які знаходяться в стаціонарі. Сьогодні ми поговоримо з вами про кишкові інфекції, оскільки ми маємо кінець літа, ми маємо зараз збільшен, збільшену кількість звернень пацієнтів з кишковими інфекціями. Це як йдуть до нас на прийом як дітки, так і дорослі. Ми маємо дуже багато овочів і фруктів, ми маємо так званий сезон мух, які переносять всякі інфекції. Ми маємо на кінець літа забруднені водойми, тому це в принципі нормально. Завжди в кінці літа йде більшість таких кишкові інфекцій спостерігаються у пацієнтів. Два слова, що таке є кишкова інфекція. Це є група захворювань з ураженням шлунково-кишкового тракту, як вірусного, так і бактеріального походження. До вірусного походження в нас відноситься ротавірусна інфекція, ентеровірусна інфекція, ну та й багато інших. А до бактері... бактеріальних захворювань це в нас більшість відноситься це дизентерія, сальмонельоз, а також дуже небезпечна хвороба, яка називається ботулізм. Також до групи кишкових інфекцій ще відноситься вірусний гепатит А. Ну, зараз по, по кожному пройдемося в двох словах. Чим супроводжується кишкова інфекція? Кишкова інфекція – це є інфекція, яка з ураженням шлунково-кишкового тракту. Інкубаційний період кишкових інфекцій зазвичай від двох годин до двох днів, але бувають і трошки більше залежить від тої кількості збудника, який потрапив в організм. Починається все зазвичай з рвоти у дітей, там, чи і дорослих, рвота, потім приєднується температура, підвищується тіла, може бути в межах тридцять сім, може навіть і бути в межах сорока, тут вже дивлячись, яка кількість збудника потрапила в організм. Також приєднується через деякий час і діарея, це все може починатися одномоментно, може поступово. Зазвичай перші години захворювання це йде блювота, болі в животі, а потім приєднується, через кілька годин приєднується діарея. Якщо ви в себе замітили такі симптоми, це є ознакою того, щоб відразу звернутися до свого сімейного лікаря. Найбільш уразливі групи населення – це маленькі дітки і люди старшого віку, оскільки в них зневоднення наступає набагато швидше, ніж Ну, в дорослих практично здорових осіб. Також вразливі є люди, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, там виразкові хвороби, неспецифічний виразковий коліт, можливо, якийсь хронічний панкреатит, вони є більш вразливими до цих інфекцій. Вірусні кишкові інфекції передаються від людини до людини, а бактеріальні – це інфекції, які людина може заразитися ними, споживаючи в їжу заражені продукти, недоброякісні. Тобто це може бути сальмонельоз, наприклад, це більш поширено, коли людина вживає в їжу сирі яйця, молоко, яке було заражене. Дизентерія – це більшість уража... заражається людина, коли вона споживає в їжу немиті овочі і фрукти. Тому для того, щоб запобігти таким кишковим інфекціям, треба завжди овочі і фрукти всі мити, їжу споживати у вареному, приготов-, приготованому стані. Також їжа має бути свіжо приготовлена, з'їдена, особливо в те-, в те-, в теперішній час, щоб їжа не зберігалася. Не варити її багато, зварили, з'їли і все, щоб вона не зберігалася, щоб вона не, не, не псувалася. Перед кожним споживанням їжі обов'язково треба помити руки, особливо коли це руки, ну тут в принципі загальні правила гігієни для всіх, руки миються після туалету, після того, як ви повернулися з вулиці. Нас добре навчив ковід, тому що це говорилося завжди і всі, і в людей вже на рівні рефлексу це виробилося. Перед вживанням їжі, після вживання їжі слідкувати за, за гігієною, і тоді це зменшить ймовірність зараження кишковими інфекціями. Якщо ви відмітили в себе найменші симптоми кишкових інфекцій, відразу звертайтеся до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар вас або полікує самотужки, або дасть скерування до інфекціоніста. Якщо це е, трапилося на вихідний день, так само є чергові сімейні лікарі е, і в суботу, і в неділю. Якщо дуже важкий випадок, ви бачите, що ваша в дитини наступає дуже швидко зневоднення, дитина в'яла, сонлива, е, рве постійно, не може пити воду, тоді ви не чекайте, звертайтеся на екстрену медичну допомогу, і вони тоді безпосередньо привозять на госпіталізацію в інфекційне відділення. Звертайтеся, завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.